Дивіться, вас хтось дуже дратує, або у вас є певні такі установки щодо людей в цілому, або вас навпаки щось таке захоплює і здається, що воно вам недоступне. І насправді це і в вас. Фішка в тому, що людей можна розглядати як певні дзеркала. Ну, давайте, наприклад, навіть якщо у вас класна гнучкість, все одно у вашому тілі є такі частини тіла, які ви не можете розгледіти без участі дзеркала. І люди фактично також. Як би ви себе не знали, ви все одно повністю себе не пізнаєте. І через інших людей ви бачите насправді своє відображення. Так працює психіка. Вона начебто те, що нам не дуже собі подобається, ми витісняємо, але якийсь такий всередині нас є режисер, який начебто несвідомо провів кастинг і відібрав саме тих акторів, які якомога краще відіграють якісь такі нестерпні для вас, наприклад, почуття або якісь внутрішні конфлікти. Тобто оцей якби внутрішній ваш режисер несвідомо вам підсовує дзеркальце, завдяки якому ви побачите якісь свої приховані сторони. І цим дзеркальцем є інші люди. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталя, і тут багато цікавого. Залишайтеся зі мною.